І так, приступимо до нашої теми. Сьогодні в нас вже закінчилися теми про залежність, так, але ми поговоримо ще про одну залежність. Це залежність від кави. І сьогодні ж ми маємо вияснити відповідь на запитання, чи починати день з кави. Взагалі багато людей починають день з кави?
Да.
Так, можливо, і ми починаємо день з кави, так, хтось, хто тут в залі, і багато людей дійсно полюбляють пити каву зранку. Але чи це корисно, будемо розбиратися. Взагалі, кава дуже популярна. Я думаю, ви погодитеся з цим. І нині, сьогодні каву споживає понад 80% дорослого населення земної кулі. Це свідчить про неймовірну популярність кофеїну. Мабуть, з усіх речовин шкідливих це найпоширеніший, тому що 80% це дуже багато, правда? Це більше, ніж алкоголь чи куріння. Чи слід нам починати день з ароматної чашки кави, як говорить про це реклама? Чи краще просто випити води? От і будемо виясняти сьогодні.
Краще випити води.
Ми маємо знати, я думаю, що всі це чули, але ще раз переконатися, поговорити про те, що кофеїн дійсно це речовина з наркотичними властивостями. Її хімічна назва називається 1,3,7 триметилксантин. Така повна назва цієї речовини. Кофеїн прискорює вироблення гормонів стресу і збуджує нервову систему людини. Більшість людей п'ють каву, щоб отримати заряд бадьорості і енергії. Це збудження нервової системи, нездорове збудження. І щоденне вживання однієї чашки кави призводить до кофеїнової залежності. Навіть одна чашка кави в день призводить до залежності. Людина, яка довго п'є каву, у перші дні, коли починає відмовлятися від неї, вона завжди відчуває дратівливість, головний біль, зниження настрою, працездатності. Ці симптоми говорять про що? Про те, що це дійсно залежність. Тому що якби залежності не було, людина б не відчувала б цих симптомів, коли вона не п'є каву. Так? Тобто це звичайний синдром відміни. Синдром відміни – це коли людина до чогось звикла, і вона це відміняє, вживати цю речовину, і в неї ось такі симптоми, як при наркотичній залежності відбувається. Розповідають про одну жінку, яка вживала 15 філіжанок кави на день. Після того, як вона відмовилася від кави одномоментно, через кілька днів у неї був дуже сильний тремор, ломота в тілі, різке погіршення настрою і самопочуття, вона практично була хвора, вона лежала просто.
Не думаю, що хтось із нас відчував би подібне, якби відмовився на кілька днів від капусти, наприклад, або від помідорів, або від яблук чи інших продуктів, які ми вживаємо щодня. Тобто кофеїн не можна порівнювати з помідорами, із капустою, із яблуками, тому що дійсно без цього людині стає погано, коли вона до цього вживала. Тобто це говорить про наркотичну дію. Кофеїн – це наркотик. Він поступово виснажує нервову систему людини. У ньому немає жодних калорій і ні жодних корисних речовин. Взагалі нічого корисного в ньому немає. Кофеїн веде до депресії, тривожності і порушень сну. Він стимулює вироблення шлунком надмірної соляної кислоти, що призводить до розвитку печії. Дуже часто печія в людей саме через каву. Вони не знають, від чого печія. Якщо у вас є така проблема, перестаньте пити каву і побачите, що печія пройде. Вона дуже часто призводить до гастриту і виразкової хвороби шлунка. Тобто дуже багато проблем в наше життя і здоров'я приносить кофеїн. Кофеїн звужує судини. Всі це розуміють, так? І саме тому люди, в кого низький тиск, що роблять? П'ють каву, щоб підняти тиск, збадьоритися. Розберемося, чи це добре. Якщо це не добре, тому що він тимчасово підвищує тиск, дуже це короткотривалий ефект, а потім йде зворотній ефект, поки ви знову не вип'єте каву. Тобто цей короткотривалий ефект вам нічого корисного не дасть, навпаки, зношує вашу серцево-судинну систему. Якщо у вас низький тиск, то краще прийміть вранці контрастний душ або просто теплий душ. Це зарядить вас енергією без побічних ефектів. Шукайте інші способи підвищити тиск, але тільки не кофеїном. Якщо у вас нормальний тиск або підвищений, і ви випили кави, то систолічний тиск підвищується на 5-15 мм ртутного стовпчика, а діастолічний на 5 мм ртутного стовпчика. Тобто людині з нормальним тиском або підвищеним взагалі дуже небезпечно пити каву. Так? Якщо людина з низьким тиском там тимчасово може підвищитися і нічого поганого не буде, то для людей з нормальним тиском це проблема, тому що дуже різко підвищується тиск. І це ненормальні такі різкі скачки тиску. Як кава впливає на серце? У кавових бобах містяться дитерпени. Їх Це такі речовини, кафестол та кахвеол їх називають, можливо, ви чули такі назви. Вони підвищують концентрацію холестерину в крові. Вони підвищують холестерин, і регулярне вживання кави збільшує ризик серцево-судинних захворювань. У нас і без кави дуже великий ризик серцево-судинних захворювань, а кавою ми ще більше погіршуємо цей стан. Якби 80% дорослого населення відмовилися від кави, то поширеність ішемічної хвороби серця знизилася б на 9-14%. Це дуже великий відсоток, можна було б запобігти проблемам. А інсультів було б на 17-24% менше. Це майже четверта частина, так? Саме інсульти через кофеїнову залежність. Тому варто на це зважати, особливо в кого є проблеми з серцем і судинами. Не можна вживати каву. Ми також маємо знати, що кофеїн є не тільки в каві. Є приблизний вміст кофеїну в різних продуктах, є продукти і інші, які містять кофеїн. І треба це знати. Наприклад, найбільше кофеїну, звичайно, у меленій каві натуральній. Бачите, на 180 грам меленої кави 85-100 міліграм кофеїну найбільше. Трошки менше у розчинній каві. На 180 грамів розчинної кави 65 міліграмів кофеїну. Також кофеїн є в чаї, до речі, і в чорному, і в зеленому, однак і в зеленому буває навіть більше. Тому зелений чай – це не значить здоров'я. <laughs> Зелений чай – це така сама доза кофеїну. У 180 грамах зеленого і чорного чаю міститься 40 міліграм кофеїну. Це досить великі дози. Кока-кола і пепсі-кола дуже, дуже поширені напої серед молоді особливо, да? Серед дітей, я постійно бачу дітей з Кока-колою. То ми маємо розуміти, що 360 грамів, це маленька пляшечка Кока-коли, містить 46 міліграмів кофеїну. Пепсі-кола 38 міліграмів. Для дітей це дуже велика доза, неприпустима. Так, для дорослих також. Також все-таки дослідження показують, що в какао теж є певний рівень кофеїну, він менший, але він все-таки є. У какао 180 грамах какао міститься від 6 до 42 міліграмів кофеїну. І, звичайно, чорний і молочний шоколад. У чорному шоколаді більше кофеїну, 80 грамів на 125 грамів, 80 міліграмів, і в молочному шоколаді 20 міліграмів. Так? Тобто, якщо взяти з усіх продуктів, найменше кофеїну дійсно в какао і в молочному шоколаді. Але все одно там він є. Тому дуже часто люди думають, що в нас нема залежності від кави, зате ми їмо шоколад кожен день. <laughs> Це те саме. Тому треба за собою помічати, щоб не викликати в себе залежності, щоб не мати проблем.
Якщо ви вирішили відмовитися від кави, можливо, ви раніше вирішували, може, ви зараз почули цю інформацію і вирішили відмовитись від кави. До чого треба бути готовими? Треба бути готовими до того, що перші 2-3 дні організм переживатиме синдром відміни і сильний головний біль, тому що якщо людина вживала каву до цього, то в неї дуже чай чорний, зелений, так, у неї є звичка, і організм буде реагувати якось, буде погано і буде боліти голова. Що робити в такому випадку? Не треба брати і йти знову каву, да, вживати, а треба зменшити тяжкість в голові. Для цього можна покласти холодний компрес на лоб, на чоло і обличчя на 15-20 хвилин. Поклали холодну ганчірочку, намочили, приклали на лоб, на обличчя, потримали, якщо потрібно, знову поміняли. Це заспокоює нервову систему і судини приводить в норму. Холод сприяє звуженню судин, надмірно розширених, переповнених кров'ю, які чекають чергову порцію кофеїну. Судини постійно, людина, яка п'є каву, вони постійно чекають наступну дозу кофеїну, так? І коли її немає, цієї дози, вони напружуються, звужуються і починає боліти голова. Треба, щоб вони розслабилися і поступово відійшла від них кров, і цей ефект пройшов. Поступово судини звикнуть працювати без стимулятора, без кофеїну. Якщо ви деякий час перетерпіти цей момент, зробити компреси, також можна покласти грілку на ноги одночасно, зробити для них гарячу ванночку для ніг, щоб покращити кровообіг і щоб тонус судин прийшов у норму. Це допоможе перемістити надлишок крові з голови до ніг і відновити кровообіг без стимуляторів, тому що вже організм не може нормально, кровообіг не може функціонувати без кофеїну. Це ж ненормально, так? Треба відновити нормальний стан судин. Саме такими водними процедурами. Також рекомендують, людина, коли звикла пити каву, їй хочеться постійно цього, і можна замінити каву на корисніші напої. На що ми можемо замінити? Замініть на корінь цикорію або інші трав'яні настої. Цикорій, він корисний, в ньому багато корисних речовин, вітамінів, і він в якійсь мірі схожий на каву, і він тільки користь вам принесе. Також інші трав'яні різні напої. Якщо ви любите звичайний чай, то замініть його на південноафриканський чай ройбуш. Можливо, ви чули назву, можливо, не чули. Ройбуш, він не містить кофеїну, це рослина корисна, багато великою кількістю різних мікроелементів. І він повноцінно замінює чай, не маючи кофеїну.
Починаючи день з кави, ми хочемо часто отримати заряд бадьорості, але ризикуємо закінчити день інсультом або серцевим нападом через каву. Тому краще вранці що випити? Чистої води і отримати заряд духовних сил, у тому числі спілкування з Богом, у тихому спілкуванні з Богом. Коли ми вранці вип'ємо води, поспілкуємося з Богом, помолимося, це буде для нашого здоров'я духовного і фізичного найкраще. Тому що так робив Ісус Христос, а Він для нас є прикладом. Ми читаємо в Марка чудові, чудові слова. Так чинив Ісус, а вставши вранці, ще вдосвіта, Він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. І Він для нас є прикладом, що ми маємо робити зранку. Не каву пити, а молитися. Ніхто не був так обтяжений турботами, ніхто так не втомлювався, як Ісус Христос. Але Він не використовував жодних стимуляторів. У спілкуванні з Небесним Отцем Ісус оновлював фізичні й духовні сили, щоб служити людям. Я бажаю цього і вам, щоб у вашому житті ви також мали мудрість у цих питаннях. Давайте ми піднімемося.